Цього вечора у невеличкому приміщенні одного з кафе Дніпропетровська можна було побачити хлопця в образі Bob Марлі, який вбачав свободу через плекання миру в усьому світі. Ще був хлопець в образі команданта Ернесто Che Гевари, який намагався досягти свободи революційними методами. Але що ж об'єднує ці дві історичні постаті? В чому їхня схожість? Учасники заходу впевнено відповіли.
В свободе! Мы нашли это объединение в свободе.
Організаторам вечірки з незвичною назвою
Была идея в последние дни назвать ее Bob в Марли. Оставили Ямайка в Кубе.
вдалося знайти ще один історичний факт, який об'єднує Bob Марлі та Che Гевару.
Освобождение Африки проходило и вместе с Bob, и вместе с Che.
На думку учасників арт-об'єднання PeopleGrad, які, власне, і стали організаторами регі-вечірки, в сучасному суспільстві замало свободи в її адекватному розумінні.
Мы попытаемся. Настоящая свобода — это вот не та, где можно... Не анархия, а настоящая свобода, которая подразумевает и внутреннюю ответственность, и любовь к людям, ее мало.
Спочатку формат заходу планувалося зробити зовсім іншим. Організатори задумали поєднати російських класиків із ямайськими мотивами.
Спочатку була ідея взагалі якісь вірші класичні, класичні, типу Пушкіна і Єсеніна почитати під регі, але воно якось так трансформувалось в таку регі-вечірку.
Перформанс складався із двох частин – театральної, під час якої глядачі могли почути історії життя Bob Марлі та Che Гевари де ля Серни, та музичної. В цей вечір лунали виключно регі-мотиви. Зазвичай гурт «Сітар» грає у стилі гранж, проте музиканти розуміють свободу по-своєму і вважають, що обмежуватись одним музичним напрямом неправильно.
Играем.
Стараемся не делить вообще музыку на какие-то стили.
Да, есть хорошая музыка, это хорошая музыка.
Это если музыка идет от души, если она что-то дает этому миру,
Будь это там транс, black metal или там heavy metal или там Bob Марли.
зачем делить ее?
Кількість людей, запрошених на перформанс, була суворо обмежена – двадцять п'ять чоловік. Це було пов'язано із невеликою площею приміщення, де проходила регі-вечірка.
Такое место позволяет э, сделать full контакт. Да, вот э, мы надеемся, что определенная энергетика существует, и вот чтобы она добила до задних рядов и до задней стенки черепа, да, вот для этого нужно быть поближе друг к другу.
Гості ямайського вечора розділилися на прихильників Che та фанів Bob.
Наверное, все-таки Bob Марли, потому что он боролся за свободу своим сердцем, вот, своим, своей любовью, вот, к людям.
В первую очередь через музыку.
Да.
Это к нам ближе.
Ну, не знаю, напевно, Che, тому що якось так по характеру, я не знаю, напевно, з дитинства було щось таке героїчне, це були такі значки модні, це було так, це було круто, насправді.
Тому якось, якось воно ближче завжди було Che, тому що це Hasta la Victoria Siempre, це з дитинства я не знаю іспанського, але знаю це.
Але всі учасники заходу знають, що необхідно для того, щоб бути по-справжньому вільними.
В первую очередь, мне кажется, главное, все, все начинается, все заканчивается у нас здесь, в голове. И это последняя битва, когда ты просто не противоречишь себе.
Истинная свобода – это большая ответственность. Не та свобода, как Робинзон на необитаемом острове, да, вот он абсолютно свободен, а та свобода, где заканчиваюсь я, начинается другой человек.
Не хватает любви. Вот. У нас люди какие-то злые, все негативные.
Я вважаю, що свобода – це відчуття всередині, ну, ти, ти маєш це відчувати.
Часто на імені історичних постатей, які багато зробили для розвитку поняття свобода, на кшталт Che та Bob Марлі, заробляють гроші, створюючи різноманітну продукцію із зображенням цих людей. А сучасна молодь залюбки купує футболки та значки з ямайським прапором або зображенням чоловіка у береті із зіркою, не завжди розуміючи, що і аргентинсько-кубинські команданти, і растаман, який зробив регі всесвітньо відомою музикою, несли ідею справжньої свободи та прагнули зробити всіх людей вільними. Мета ж подібних вечірок – донести до глядачів, що свобода полягає не лише у зовнішніх атрибутах та символах, а й у внутрішньому бажанні бути вільними, при цьому не заважаючи вільно жити оточуючим.